Отакої. Алюша куди сяде? Що, ти місце моє зайняв? Що ти дивишся? Дитина моя. Ну, отака наглюча дитина в мене. <laughs> Все, поки, дівчата, я сходила, взяла свої речі, приходжу, все, місце зайнято. <laughs> Друзі, привіт, вітаю вас на своєму каналі Барвиста ПАНІ, мене звати Валентина. Ну і як завжди, поряд зі мною оце чудо мале лахмате. Так з краєчку сіла, але було бажання показати саме вам мою новинку і як наскільки вдобно в цьому кріслі сидіти. Тут я вже його накрила таким хутром. І фотографію додам, ви подивитесь, яке саме крісло, про що йде мова. Я про нього мріяла вже, мабуть, рік, може трошки більше, тому що мені порадила мій лікар. І вона казала, що Валюш, тобі потрібно для твоєї спини ото крісло, яке було в минулому столітті. Боже, да їх було багато, саме яке. І я згадала, що таке крісло, я пам'ятаю, було в дитинстві у моїй тітушки з дядькою. І ми до них приїжджали в гості. Ну, і дитина була і дитина, я ніколи не звертала, чи вдобно в тому кріслі мені сидіти. Дійсно, для спини це просто знахідка, це саме ідеальне крісло. Тому, дівчат, у кого таке крісло є, то я за вас реально дуже-дуже радію. Якщо немає, то шукайте, придбайте. Так що, дівчатка, ось таке в мене придбання, і сусіди мені з задоволенням подарували це крісло. У нас дуже добрі відносини. І стало ж тут же ж друге питання, про яке теж я давно мріяла, це в мене ось з'явився такий торшер. Замовила чоловіку. Він довго мене не розумів, що я хочу. Я залізла в Pinterest, подивилася, знайшла щось таке подібне. А весною в нас була така ситуація, коли ми ходили в ліс, то я <laughs> з лісу тягнула ці дерева старі, ті, які валялися, просто нікому не потрібні, і тягнула їх додому. Ну от прийшов час, і в мене з'явився ще і додатковий такий торшерчик.
Up.
А хто зробив?
Ну.
О. Пан атаман Ігор.
Грициан Таврический.
Прикольна штука. Що я ще хотіла вам розповісти про те, що дуже хочу зробити все ж таки відео, в якому розповім, що потрібно в'язальницям мати, а що не обов'язково мати, на що дійсно треба витрачати, на чому можна зекономити. Так що такі дві новини в мене є. Я радію, як те слоненя, що от в такому віці, але ж мрії, коли здійснюються, і ми перетворюємося, мабуть, на дітей. <laughs> Така я велика дитина. І, дівчатка, ще одна новина, це новина вже для вас. Я вирішила після того, як зв'язані були ці два пола, хто, дівчата, більш таки слідкують за трендами моди, ті, мабуть, вже звернули увагу, що з минулого року вони стали появлятися, ці пола. Тому, дівчатка, ось такі дві моделі. На цю модель я її назвала поло Caramel. Чесно кажучи, я коли в'язала, думала, вона буде в мене один цей виріб, та і, мабуть, і все. Коли я його почала в'язати, я ввійшла в такий азарт, я зрозуміла, що я хочу ще одне, а потім ще одне. Тобто, дівчат, в мене два зараз пола. Це літні склади пряжі, але я б сказала, що цей, його можна і носити не тільки влітку. Да, короткий рукав. На цей є експрес-майстер-клас. Вони практично модель однакові, єдине тут різні візеруночки і різний розмір. По фотографіям видно, як сидить на мені ось це поло і як сидить оце поло. Комусь, дівчат, подобається ця більш модель, комусь більше ця модель. Пропоную вам зв'язати разом зі мною, тому я вирішила провести тестування сумісник. Чому тестування? Тому що це буде дійсно, ми будемо в'язати з різної пряжі, різними візерунками. Сумісник, тобто ми будемо в'язати разом з вами. Це буде безкоштовно, це буде по частям, це буде викладатись тут на каналі. Я планувала, думала, може в телеграм-каналі зробити, а потім вирішила, що це все рівно я планую його безкоштовним і для відкритого перегляду. Тобто дівчатка можуть користуватися. Коли я зробила експрес-майстер-клас, то дівчата стали запитувати, були Були питання, стали з'являтися додаткові питання, і я вирішила, що все ж таки експрес-майстер-класу, мабуть, мало. Куда ти хотів? Куда? Буде мало. І вирішила, що треба все ж таки для дівчат, які початківці, їм все, да? Отак, належалися ми вже. От і все. О, дівчата, бачите, як зручно, дуже зручно. На каналі вирішила тут викладати всі по частям, частина 1, частина 2, частина 3 буде. Дівчат, між частинами 1, 2, там, 3, 4, 5, там буде з'являтися інше відео, тому що в мене є якісь матеріали, з якими я хочу теж з вами поділитися. Стосовно цієї моделі, я вирішила назвати наш тестування сумісник цього поло інтрига. Чому інтрига? Тому що ви зможете зв'язати з будь-якої пряжі, будь-яким візерунком. До речі, планую почати тестування сумісник 20 жовтня. Тобто ви можете до 20-го вже встигнути підібрати собі пряжу, яку ви хочете, тобто нав'язати собі кучу зразочків, нав'язати собі з різного складу пряжі і потім обирати. Може, потім ви вирішите, як і я, зв'язати собі їх декілька. Модель, дівчатка, зараз вона в мене, ці дві моделі, вони з коротким рукавом. І я ж кажу, хтось з дівчат зараз скаже, що навіщо вже літо якби минуло. Ну, по-перше, в нас буде наступне літо, то ми зможемо в'язати вже наступне літо бути готовим. Да? Не зря кажуть, що санки треба готувати, сані треба готувати влітку. От у нас буде навпаки. Взимку буде готувати свої літні вироби. Це по-перше. По-друге, воно з коротким рукавом. Я планую своє чергове поло в'язати з довгим рукавом. З іншої пряжі, з теплої, на зимку. Поло завжди рахувалось більш такий стиль спорт, але ж подивіться, чому ми не можемо переробити наші моделі і зробити більш таким цікавим. Основу ми беремо цю, а використовуємо будь-яку пряжу, будь-яким складом. Модель переробляємо, візерунок беремо будь-який. До речі, дівчатка, за цей період, поки ми плануємо, готуємось, ви обираєте пряжу, і я буду потихеньку викладати Попетельна майстер-клас на візерунки, які можна буде використовувати, а ви вже обираєте. Можна зв'язати як чоловічу, як жіночу, так і чоловічу. Це дійсно модель така, що можна в'язати на чоловіка. В мене вже було таке бажання зв'язати ще якби family look для себе і для чоловіка. Але я поки ще в такому стопорі, тому що я не впевнена, що чоловіку піде саме в'язана такий виріб. Поло в нього є, декілька, літні, трикотажні, а чи піде в'язаний, я не знаю. Тут у нас модель в'яжеться знизу вверх, окрема спинка, окрема передня частина. Комірець ми можемо додати ще кишеньку, одну чи дві, тут вже як хочете робите. Ми можемо зв'язати планку з гудзиками, ми можемо зв'язати планку ось в такому вигляді, можемо взагалі зробити іншу планку, тобто з застібкою, без застібки, тут те вже я ж кажу, більш довгу, більш високу, широку, з комірцем, який буде відкладатися, комірець стойка. І рукав, він, багато спрашують, вточний чи ні. Дівчата, він не вточний, але ж це імітація вточного рукава. Я планую в'язати разом з вами довгий рукав, тому, дівчатка, будь-який розмір, будь-яка пряжа, будь-який візерунок, будь-яка моделька. Тобто основа буде ось така, а ви вже будете змінювати так, як ви бачите. Я буду вам пропонувати вам буду візерунки, я буду вам пропонувати комірці, застібки, а ви будете обирати. 20 числа я стартую, місяць дається терміну для виконання. Ви можете приймати участь, і будуть в кінці конкурс у нас проходити, а можете не приймати участь, а просто в'язати разом з нами. Але, дівчатка, в мене єдина вимога для всіх, хто в'яже по моїм відео, обов'язково прописуйте, згадуйте канал мій і чи прописуйте хештеги, які я отут внизу залишу, і це, то щоб могли дівчатка при бажанні знайти і теж собі зв'язати. Дівчат, запрошую всіх, запрошую як початківців, так і майстринь. Дівчатка, які мають вже канали свої, то мені було б дуже приємно, якби ви приєдналися і ми зв'язали разом і показали, хто який зв'яже. І, дівчата, Казала, да, за цей час до 20 числа я буду викладати візерунки, які можна потім буде використовувати. Ну, можна взагалі в'язати без візерунка, просто ліцевою гладдю. Я знаю, що в мене процентів 3,5, по-моєму, дає аналітика, дивляться чоловіки. Я все ж таки маю надію, що чоловіки до нас теж приєднаються. Я не показувала в розпаковці, що прийшло ще додатково ось така сумочка. Так, і з двох сторін. І це дійсно не наклейка, а це дійсно прям принт такий пофарбований на саму тканину. І хто тут нарисован, намальован? Тут така ж в'язальниця, як ми. Тому я хочу цю сумочку подарувати. І тут ще буде додатковий подаруночок пряжі ручного фарбування від мене. Тут, що я фарбую. До речі, відео, які були на цій неділі, да, на минулій неділі, я пропоную вам передивитися. Там були два класні відео. Дівчата дивилися та кажуть, ну взагалі-то вони дійсно чудові. Одне відео – це про зелений колір мого гардеробу, який, по моїм розрахункам, мабуть, десь 30% <laughs> збирається в гардеробі виробів в зелених кольорах. Цікаво, там не тільки мої роботи, там ще і роботи, які я підібрала, зробила підборочку з Пінтереста. Тому дуже пропоную подивитися, дійсно колір зелений, та не тільки зелений, це ще й багато там відтінків, які між собою поєднуються дуже класно. Плюс там поєднання в мене з природою, у нас поїздка була така невелика до річки, до озера. Тому, дівчат, дійсно відео дуже-дуже цікаве. І при кінці відео я теж буде посилання на це відео. І друге відео – це була в нас розпаковка на цій неділі. Теж цікава, є там і одяг, є там і пряжа. Про пряжу, яку я розповідаю, це пряжа альпака 100%, якби з TEMU. Там проводжу я, як завжди, експеримент над пряжею. І я думаю, вам буде це цікаво. Писала, що я буду старатися кожен раз, коли буде в мене така велика розпаковка, то додавати ще якусь пряжу, яку я буду замовляти на TEMU. Ви можете потім передивитися мої відео і для себе вирішити, чи потрібна вам така пряжа, чи не потрібна. Бо є пряжа, яка дійсно Радує. Я пряжа, яка не то, що розчаровує, дівчата кажуть, ой, так жалко, мов, типу, розчарування. Я кажу, дівчата, в мене розчарування не було. В мене, навпаки, я якби так видихнула спокійно, тому що я розуміла, що за такі гроші 100% альпака, ну, не може бути. Тому нормально я відносилась до цього. Я була б дуже більше здивована, якби там була дійсно 100% альпака. Оце б мене, мабуть, <laughs> більш би збентежило і здивувало. Так, хто прийшов? Хто? Хто тут прийшов? Хто? Тому, дівчатка, приймайте участь, дівчатка, хлопчики, я буду дуже рада. І обов'язково прописуємо хештеги. Ну що, для того, щоб інші могли знайти і теж прийняти чи участь або зв'язати для себе. Що, ну куди? На руки залізь. Ну, хочеш сюди? Ну, залазь. Залізеш сюди? Иди ко мне. Иди. Иди. Иди сюда. Бардос. Иди на ручки. Великий ти дядька, да? На руки не можу залізти. Ні. Стыдно? Чи полізеш? Иди. Ну, залазь. Ну, залазь, залазь. Иди. Куда? <laughs> Куда ты хочешь? Вот так, вот. <laughs> Вот так. Ну, і що ти будеш робити? Вот так сидіти? О. Все, сел? Лег. Ай. Ну. Друзі, ось такі в мене були новини для вас. Я маю надію, що ви підтримаєте і ви приймете участь у тестуванні сумісників, які називаються Поло Інтрига. І у кого, дівчата, є свої канали, то я прошу вас, пропонуйте, будь ласка, згадайте про мій канал, згадайте про це тестування, про можливість прийняти участь, про можливість просто для себе зв'язати. Дівчатка, і нагадую ще раз, обов'язково хештеги чи нагадування каналу для того, щоб могло як більш дівчаток і хлопчиків зв'язати собі. І мені б дійсно було б цікаво подивитися, що з цього вийде. Чим більш нас буде, тим більш дійсно буде цікавіше. Всім вам гарного дня, дякую, що були зі мною. Обіймаю вас і бережіть себе. Всім пока-пока.